Вітаю, друзі! Готуємо маленькі мигдалево-бісквітні коржики до кави. Яйця добре збиваємо з дрібкою солі і з цукром. На одне яйце не крупне, одна повна столова ложка цукру. А далі дуже-дуже обережно будемо перемішувати лопаточкою знизу вгору з мигдалевим або фундучним борошном, або просто мелені грецькі горіхи. Буде теж класно. Духовка вже нагріта до 200 градусів, викладати можна ложечкою чайною, подалі один від одного, або за допомогою ось такого кульочка я сама і змайструвала. Друзі, на каналі Оксана Калюжна є прямо плейлист випічка без борошна. І тортики, і бісквітні рулетики. Що захочете, там знайдете. Все, друзі, в духовочку печеться дуже швидко, тому з кухні не тікайте. Ось такі, друзі, сухенькі горіхові коржики, виключно смак, аромат і користь. Ось таке сухе і хрумкеньке печиво. Прям хрустить, хрустить дуже сильно. Можна кремом переслоїть кавовий, підходить добре, або вареничком, або краще ось так сухенькими і залишить до чаю або кави. Та й все, готуйте і смакуйте.